Привіт, мої любі. Ой, <laughs> карти сипляться вже. Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні у нас буде розклад без варіантів на одну позицію. Ми з вами подивимося, що його тривожить. Загадайте людину, про яку вам цікаво дізнатись. Подумайте про неї, притягніть її сюди до нас на розклад, і ми подивимося, що ж його тривожить. Так, подумали? <laughs> Загадали? Ну що ж, давайте подивимося, що в нього, що в нього зараз відбувається в житті. Що в нього зараз відбувається в житті? Ну, у нього тут якийсь шанс, ви знаєте, шанс якось реалізуватися, чогось досягти. Не знаю, можливо, навіть в якійсь любовній сфері, він тут себе показує королем кубків. Або ж просто якось проявитися, чогось досягти, якоїсь сходинки, піднятися на якусь сходинку. Ну, шанс, не знаю, може і в роботі. Давайте зараз уточнимо, <clears throat> в чому саме шанс, в якій сфері, в якій сфері шанс? Сердечній. Ну, схоже, це стосується саме любовної сфери. <clears throat> Шанс нарешті вирвати з цього якогось, бачите, болота, скажімо так, <laughs> з того стану, де нічого не відбувалося, якось потихеньку, помаленьку собі котилося кудись своїми, по своїх рельсах. І тут нарешті є шанс якогось прориву. Так, що там ще? Ну, розказую, що ще. Дивіться, королева кубків якась випадає. Угу. <laughs> Королева кубків, з якою дуже сильний такий зв'язок, можливо, у когось сексуальний, можливо, не знаю, по роботі. Або ж просто показує на те, що на владу якусь, можливо, жінка там, ну, якась така більш впливовіша, більш, там, якщо, якщо, наприклад, це десь по, по роботі, то, можливо, там начальниця його, <clears throat> або ж колега якогось, ну, вищого рівня. І бачите, тут саме про розвиток, про розвиток стосунків, тут саме про, про любовну сферу. І тут в нього з'явився шанс. Цікаво. Так, а в чому ж саме цей шанс проявляється? В чому цей шанс проявляється? В чому цей шанс проявляється? Ну, знову показує вийти нарешті з цього підвішеного стану. <laughs> З'явився шанс якось спілкуватись, <laughs> взаємодіяти, не знаю, можливо, раніше десь була якась відстань між ним і тією людиною, про яку нам тут говорять, а зараз з'явився шанс саме спілкування, якось більш ближчого, якось більш, не знаю, взаємного, <laughs> збалансованого.
Тут якась ностальгія. Про що це шістка кубків у нас тут? <clears throat> Про що тут у нас шістка кубків? Ну так, якась тут ностальгія за тими часами, коли, коли він був магом, коли він міг щось вирішити, тому що зараз він, бачите, тут двічки мечів. І, можливо, саме ця ностальгія, саме цей стан поринання якесь минуле призводить до цього ж руху, до цієї колісниці, розумієте? До того, що тепер зараз все змінюється. Так, ну давайте спитаємо, <clears throat> що він думає про вас, щоб подивитися, чи це ви та королева кубків, яка у нас випадала. <clears throat> Що ти думаєш про ту, яка на тебе зараз дивиться? Твої думки про дівчинку, яка на тебе зараз дивиться. Ану, розкрий нам свої думки. Так. Ну, хоче з вами нового початку. Бачите, щоб все було добре, чисто, прозоро, все з чистої сторінки. Ну, дивіться, він тут до вас <laughs> прямо на білому коні йде. Тут начебто він повертається, розумієте, начебто у вас там щось, ну, був чийсь уход, хтось начебто з цих стосунків вже пішов, а він зараз, ну, я не знаю, поки що не показує, чи це він був, пішов, чи це ви були пішли, але зараз він хоче знову повернутися, знову почати спочатку, тому що з вами дуже добре, тепло, затишно, приємно, гармонійно. І хочеться до вас знову приїхати, покорити вас, запропонувати вам тут золоті гори. Так, що ти ще думаєш? Що ти ще думаєш про дівчинку, яка на тебе дивиться? Що ти ще думаєш? Ну, реально думає, дивіться. Прямо думає, шукає якісь відповіді, можливо, якісь шляхи до вас, тому що ви тут таке сонечко, така сила, <laughs> так його підкорили. Щось він намагається зрозуміти щодо вас. <clears throat> Можливо, не лише щодо вас, а щодо вашої пари, наприклад. Щось, бачите, тут турбує, що якраз нас, що якраз підходить до нашої теми розкладу. Ну, ви тут так, дивіться, ви тут в позиції сили, ви тут у нас сильніша, чим він, явно він показує це все. Ви тут така осяю, осяйна, <laughs> осяюєте йому тут шлях, дивіться. Пристрасть тут у нього до вас велика. Там нам і диявола показували, і сила тут. Так, добре. А що саме ти шукаєш? Що ти шукаєш? Якусь помірність.
Якусь збалансованість, не знаю, якусь впорядкованість. Чому так? Чому, чому саме помірність? Чому помірність? Тому що дуже важко. Можливо, він просто намагається вийти з якоїсь депресії, розумієте? Щоб саме війти у цю помірність, тобто так не страждати, так не, не знаю, може людина хворіє. Тому що, бачите, є у нього тут вибір. Так, а що в тебе за вибір? Що за вибір у тебе? Таємниця, каже. <laughs> Не хочуть нам карти казати. Так, ну що ж, давайте тоді запитаємо, <clears throat> що він відчуває до вас. Розкажи нам про почуття. Що ти відчуваєш до дівчинки, яка на тебе дивиться? Розкажи свої почуття. Розкажеш нам, що ти відчуваєш до неї? Ну, пристрасть, дивіться, туз жезлів, імпульс. Хм. Ностальгія якась, дивіться. Ну, хоче він з вами бути в десяточці пентаклів, стабільною, надійною такою парою гармонійною. Ну, щоб ви були разом. Хтось тут хоче сім'ю з вами, відчуває, що ви саме та людина, з якою варто е, надовго в горі, в радості, так? Ностальгія якась. Тут начебто, не знаю, в когось тут ви просто вже знайомі там дуже давно, або росли разом, або раніше зустрічалися. Ну, нам показували, що у вас вже раніше були стосунки. От йому зараз цього не вистачає. Він думає про це, згадує, бачите, сумує якось. Дуже до вас тут загорівся чоловік. Он, дивіться, імператор. Угу. От тільки, каже, не знаю, як же ж, як же всі свої ці мрії <clears throat> та здійснити в життя. Що це ти нам хочеш сказати сімкою мечів? Що ти хочеш сказати? Ну, що треба бути акуратним, <laughs> дуже таким обережним. Надо ще тут порознюхувати, пороздивлятися, соломки підстелити. Щоб, не дай Бог, що, у мене тут був якийсь тил захищений. Так, ну все-таки почуття. Скажи нам, що ти відчуваєш до неї? Що ти відчуваєш до дівчинки, на яку дивишся? Що ти відчуваєш? Ну, він якось, дивіться, до вас <laughs> насторожено відноситься, обороняється, не знаю, боїться вашого гострого меча. Ви тут у нас така дівчинка, бачу, ну така практична, керується розумом, така ви тут сказала, як одрізала. Він саме боїться вашого гострого язичка, розумієте? Перестраховується якось. Чому ти так в обороні? Чому ти в обороні так?
Бо так хочу. <laughs> Чому ти так хочеш? Тому що я хочу, щоб з нею тут все склалося, щоб ми з нею жили разом, чи там одружились, і тому потрібно бути обережним. Розумієте, він каже, треба все продумати, треба все виважити так до міліметра, <laughs> щоб не було ніяких там ексцесів, щоб, ну, щоб не помилитися, тому що, можливо, іншого шансу вона вже мені не дасть, тому що ви тут, бачите, така в нас розумна, мудра жінка. І ви можете, ну, якщо він якось неправильно до вас зайде, ну, боїться постраждати, ну, тобто, що потім вже шансу у нього більше не буде. Так, ну все-таки почуття свої. Покажеш почуття? Ієрофант, шістка жезлів. Ой, як же ж йому хочеться тут бути переможцем, слухайте. Ну так навіщо це тобі? Що ти відчуваєш? Ну, будеш казати? Ну, я хочу з нею дружити. <laughs> Бачите? Ой, такий чудний. <clears throat> Я не знаю, що це таке, це в його слова. Не знаю, що це, ну мені якось з нею приємно, я б хотів би з нею продовжувати це спілкування, я тут будую якісь перспективи, я тут бачу якісь шанси, якісь, якісь перс... ну, мрії, надії в нього тут присутні. Ну він не хоче нам зізнаватися. Що ж він до вас відчуває? Ну, бачите, він, він хоче діяти, він тут весь такий настроюється на цей ривок, <laughs> щоб приїхати до вас тут, у вашу фортецю, <laughs> як завоювати. До речі, ще виходить ієрофантом, так що він, ну як, правильно себе якось вважає, що діє, ну, що діє правильно, що він, ну, такий весь, ну, в принципі, крім правильно, мені зараз нічого не приходить на думку. Тобто він начебто, ну, вам на шкоду не буде діяти. От він саме діє у ваших теж інтересах, от так. <clears throat> Тобто він вам нічого такого поганого не, не зробить цими своїми намірами до вас, у нього хороші наміри. Так, ну добре, розкажи ж тоді нам, що ж тебе турбує. Давай, розказуй, що тебе турбує. Покажи, що ти переживаєш там, за що, що за такі сумні якісь думки в тебе крутяться, чи які там тривожні. Розкажи, є щось таке, що тебе турбує? Ну, якщо тут у нього є діти, <laughs> то його турбують діти, тому що нам показали два пажа, десятка кубків. Так, це про що? Це про дітей? Про що пажі? Ну, давай, зізнавайся нам.
Не знаю, тут начебто чоловік або ж залишив сім'ю з дітьми, так, він турбується, ну як там діти без голови сімейства. Ну, в когось така ситуація, ну, звісно, не всіх. Якщо ж це не так, якщо ви знаєте, що в нього там немає за плечима залишеної дружини з дітьми, то це він просто нам розказує про те, що він хоче наладити цю комунікацію, розумієте? Почати спілкуватися, якісь повідомлення, дзвінки, щоб все це якось розвивалося в приємному такому руслі. Бачите, він хоче активно діяти, проявлятися, розпочати все спочатку. І діяти вже саме як король мечів. Бачите, щоб вже продумано якось, виважено, ну, щоб не схибити. Про це він нам уже розказував. Що тебе турбує? Що тебе турбує? Якась невизначеність. Якась невизначеність. Занадто багато всього хочеться. І він тут знову показує себе жезловим. Ці всі його бажання, розумієте, вони його розривають. Він не знає, за що в першу чергу треба схватитися. Потрібно якось, ну, збалансування якесь. Потрібна помірність. Що тебе тривожить? Що тебе тривожить? Трійка мечів. Ну, когось тут, можливо, трикутник. Нам тут з самого початку трійка випадала. Ну, я тоді не хотіла прям так читати, як натяк на трикутник, бо я просто тоді запитала, в якій сфері. <clears throat> Тоді його думки були. Але тут нам явно показують, що це трикутник. Так що когось тут з чоловіків з ваших тих, кого ви загадали, саме турбує цей трикутник. Оця якась ностальгія, цей сум за тим, що було раніше, що зараз втрачено, і це все йому розбиває серце. Що тебе турбує? Що тебе турбує? Ну, каже, не можу рухати. Не можу, ну, дивіться, я знаю, куди мені треба рухатись, я бачу той шлях, але я не можу. Тобто не те, що шлях, я бачу м, кінечну цю ціль, куди мені треба йти, але я не, <clears throat> але я не бачу, яким шляхом туди йти, яким, якою дорогою. Тут все темно, бачите, місяць за хмарами, погано видно. Не, роз, не розуміє, що йому саме треба робити для того, щоб досягти свого бажаного. Що тебе ще турбує? Ну, ви його <laughs> турбуєте. Те, що між вами, бачите, тут кінець, що ви тут, не знаю, відмовилися від нього, чи що, ви що від нього відмовилися, що ви робите ще вибір.
О, те, що, наприклад, раніше ви від нього пішли, тому що нам тут показує мир, типу, типу закінчення циклу, те, що у вас раніше стосунки були, вони перервалися. <clears throat> Зараз ви начебто, ну, відмовляєтесь від цього шансу знову з ним щось продовжувати. І начебто у вас є вибір, бачите, або обирати його, або ні. І все це дуже тяжко. Десятка мечів тут у нас. І оце, звісно, турбує. Так, давай тоді нам саму головну свою, саму головну твою цю турботу, не турботу, як це сказати. Саме, саме те, що тебе турбує, саме таке страшне для тебе, саме болюче. Саме-саме, що це? Якийсь обман, якась крадіжка. Ну, це вже, дивіться, <clears throat> під себе підставляєте, точніше під нього. Якщо там була якась зрада, його турбує ця зрада. Якщо якась там була якась хитрість, якась, не знаю, якась така неприємна ситуація, його це саме більше турбує. Так, а ну скажи нам, що до чого ця сімка мечів? Що до чого? Щодо якоїсь перемоги. А що зруйнувалося? Дивно. Так, це ви, сімочка мечів, це від вас? Сімочка мечів. Ну, дивіться, була якась ситуація, бачите, яка його дуже вразила, яка на нього нагнала тут страхів. Він зараз тут у п'ятірки кубків. Весь такий, бачите, похнюплений, не бачить, що ще є два повні кубки. Сидить тут, чи, ну, точніше тут стоїть, <laughs> ну насправді це може і сидіти, і лежать. Людина тут вся в переживаннях. Він дуже вразливий зараз, так можна сказати. Через що ця ситуація, я питаю? Через те, що було зруйнування. Зруйнування чого? От якихось там, наприклад, дружби, так, чи якогось початку стосунків, чи, наприклад, ви там вже почали зустрічатися, ну, ще до чогось такого більш, <clears throat> ну, серйозного не дійшло. Тому що була сімка мечів. Не знаю, в когось це з вас, ну, тому що це не, не особистий розклад, в когось це саме ви тут якось, ну, щось йому таке неприємне зробили, там розстались, чи якось десь чомусь обманули. Ну, що ви там зробили, вам краще знати. Це через це він розказує нам, що от все зруйнувалося, і я тут зараз страждаю. У когось це може, можливо, там, якщо він одружений, там сім'я в нього руйнується, тому що його дружина там якось його зрадила, чи щось таке, якусь підлість зробила, з якої, бачите, з цієї ситуації вона вийшла переможницею, а в нього тут ця башня і все, все, що було приємне, якесь, ну, бачите, зруйнувалося. Так, ну добре, головна твоя турбота. Що ще? Сонце.
Ну, постраждав тут він, бачите, потопталися по його короні тут, начебто знецінили його, розумієте? Начебто він вважав, що от, ну, що все йде правильно своїм шляхом, а насправді виявилося, що це не так. Це його просто дуже вразило. Оця вся ситуація з цією башнею, з сімкою мечів, це все його підкосило. Він якось начебто втратив впевненість в собі. Бачите, він завжди думав, що я ж такий ієрофант, я все, ну, я веду себе правильно, у мене там зірцева якась там чи сім'я, чи там робота, чи бізнес, чи що там у нього, все було, ну так, <laughs> по щелчку, да? Все було добре, все було схвачено, <laughs> все було якось правильно. А виявилося, це не так. Начебто, не знаю, можливо, він занадто там зазнався, як то кажуть, його просто спустили з небес на землю. Його це зараз дуже, ну, гризе, скажімо так. Розумієте, це відродження, до речі, цей суд. А давайте ще уточнимо. Суд це щодо чого? Бо це в когось ще можливо бути і розлучення. Або навпаки, якщо вони там раніше розстались були там, чи з вами, чи зі своєю дружиною, то це можливо, як, <laughs> відродження стосунків. Тобто якісь такі ще тут можуть бути замішані моменти. Туз пентаклів. Ну, на що це шанс? Ну, шанс на нові початки. Ну, все, давайте так запитаємо. Він, як же так запитати правильно? Як він вважає щодо цього всіх, щодо цих його тривог, як він вважає щодо цієї основної його проблеми, як він вважає, як це все вирішиться? Ну, він каже, я маг, <laughs> я все зможу. Так, можливо, з допомогою королеви Пентаклів. Якщо це ви, то з вашою допомогою. Якщо, наприклад, він там одружений, чи там це його мама, якщо це такі питання, що стосуються якихось родинних якихось моментів, то він каже, так, я зможу, в мене тут є помічниця, і все буде добре. І все владнається, бачите, буде нові шанси, буде нові початки, я справлюся. Так, ну що ж, давай тоді наостанок, що ти передаси дівчинці, яка на тебе дивиться. Якесь послання вам, щоб не закінчувати якось, ну, на самому <laughs> йому, а щоб ще щось вам передав. Так, давай щось передай дівчинці, яка на тебе дивиться. Що ти хочеш їй передати? Що ти хочеш їй сказати? Що ти хочеш сказати дівчинці, яка на тебе дивиться? <laughs> Моя ж ти кохана, <laughs> королева кубків, дивіться. Ой, моя імператриця. Слухайте, ну прекрасно. Мир. <laughs> Дівчатка, ну тут просто Ну, дивіться, ви для нього королева кубків і імператриця. Він дуже хоче з вами от закінчити цей цикл, розумієте, де ви десь там далеко, де ви там в розставанні. Хоче примиритися, щоб у вас все було добре, щоб у вас, ну, до речі, він хоче одружитись з вами, імператриця. Ну, або ж, якщо, наприклад, ви вже його імператриця, то він хоче, щоб ви були нею. Кохана жінка, імператриця, ну це просто чудово. <laughs> Таке не так часто побачиш. І що ти хочеш сказати? Ми вже зрозуміли, що вона для тебе от така вся головна-головна. Що ще ти хочеш сказати? Сімка мечів. Ну, до речі, якщо це, наприклад, ви там зробили це все йому, ну, якусь там, <clears throat> ну, якусь цю сімочку мечів, <clears throat> то він хоче сказати, що це все, бачите, вже залишилось в минулому. Типу, ну, типу, все йде, все змінюється. От ми все-таки прийдемо з цієї сімочки, так, і е, перей, ну, як, як то кажуть, проїхали, <laughs> да? От так, проїхали. Типу, не переживай, проїхали це все, він там розуміє, чи пробачає, чи ще в такому плані, що там, я ж не знаю, що у вас була ситуація, він каже, це все ми е, проїхали і їдемо далі. Так, а диявол це про що? Про що диявол? Про що диявол? Ну, тут е, конкуренція. Щодо чого це, підожди, щодо чого це конкуренція? Якась боротьба за увагу. <laughs> Ну, це все-таки, знову ж таки, про ваш зв'язок. От такий він у вас пристрасний, такий не зовсім, можливо, правильний, <laughs> якщо можна так сказати. Але все-таки, як би там не було, це все рухається. Бачите, от із цієї п'ятірочки пентаклів до цього якогось кризового стану, бачите, тобто ви з цього кризового стану, бачите, тут в бою, <laughs> в бою тут переможете, так, і дійдете до якогось збалансованого ем, спілкування. Що все-таки ви це все переможете. Точніше, він вам каже, що не переживай, ми все це побіді, побідімо, <laughs> ми тут позмагаємося, ми дійдемо до цього консенсусу, бачите, ми тут будемо з тобою, вже все врівноважиться, все, до речі, у нас тут, бачите, ж ваги, все збалансується і все буде добре. Що ти ще хочеш їй сказати? Ну, дивіться, четвірка жезлів. Хоче бути з вами, бачите, жити разом, в чотирьох стінах разом. Хтось одружитись, хтось просто з'їхатися. Ну, тут швидше про одруження, тому що імператриця у нас тут.
Так, ну що ти нам знову тут розказуєш? Ага, треба, каже, бути трошки зараз обережним, якось не дуже спішити, тому що, ем, щоб дійти до цього нашого тузу пентаклів, до цього шансу, на, ну, наприклад, бути разом там чи збудувати сім'ю, потрібно, щоб пройшов час. Ця карта, до речі, оця вісімка кубків, іноді означає просто, що повинен пройти просто один календарний місяць і все якось зміниться. Отут мені схоже, що це про це він розказує, що треба бути дуже акуратним, дуже осторожним, якось не висовуватися, <laughs> якось не світитись, наприклад, ну, в такому якомусь плані. Трошки треба почекати, буквально місяць, так, і у нас, ну, і буде вже якийсь шанс щось таке більш стабільне, надійне. Я правильно тебе розумію? Ну так, трійка кубків. Будемо з тобою <laughs> десь на побаченні, чи там де, просто проводити гарно час, все в нас буде добре. Вон, дивіться, десяточка пентаклів. Не хочу навіть і брати далі. Це хороша карта. Так що він вас тут обнадіює, що потрібно трошечки почекати. Ви тут для нього дійсно важлива жінка, він вас кохає, він хоче з вами бути в серйозних стосунках. Ось дивіться, в сім'ї він тут нам показує імператрицю, десятку пентаклів, четвірку жезлів. Він хоче з вами стабільних, надійних стосунків. Є в нього до вас почуття. Що ж, дівчатка, дякую, що подивилися. До побачення.